Воскресає в моєму серці. Це є правдиве святкування. Коли ми на це свято чекаємо, коли ми приготовлюємось до цієї урочистості, коли ми через Великий піст стараємося виконувати наші мрії, постанови, прагнення, через які ми хочемо з'єднатися з Ісусом Христом, через особливо, власне, сповідь святу, яка відновлює в нас таїнство хрещення, тому що на хрещенні людина отримує перший раз прощення гріхів, прощення первородного гріха, тому що не ми. Ми тільки є якби спадкоємцями того, що сталося колись в раю. Ми слухали сьогодні уважно Боже Слово. Цих читань було так багато, така насичена літургія сьогодні, тому що особливий день, коли ми, як християни, як релігія книги, тому що, знаємо, християнство – це є релігія Біблії, Святого Писання. В цей день найголовніший, найбільше присвячуємо Біблії часу. І коли ми слухали перше читання, там був опис про створіння світу, сотворення неба, землі, природи, навколишнього середовища, повітря, вода, рослини, тварини, звірі, птахи, риби. І в кінці Бог сотворив людину. Кохані, якщо взяти Святе Писання і листати його по черзі від самого початку, побачимо щось неймовірне, тільки початок, дословно одна сторінка чи дві, один листочок, який є такий прекрасний, такий мальовничий, такий сказочний, як ми сказали, де все є найпрекрасніше. А пізніше приходить диявол і розмовляє з людиною, чи Бог тобі запретив їсти? Чи Бог тобі запретив з цього дерева брати? Чи Бог тобі забороняє бути щасливим? І ціле Святе Писання, якщо будемо читати його аж до кінця, всі ці книги, які сьогодні є влучені в книгу біблійну, 72 книги канонічні. Там є, наприклад, в якомусь виданні понад 1500 сторінок. Всі ці книги біблійні говорять, як направити те, що було на першому листочку. Скільки потрібно старань, щоб це все виправити. І ми є спадкоємцями Цього такого людського прокляття гріховного, де прийшла смерть через гріх, і мусив прийти Ісус Христос, який також пройшов шлях до смерті на Голгофу, і пізніше воскресання. Якщо Він, як людина, бо прийняв нашу людську природу, воскрес із мертвих, то і нас воскресить Бог, насамперед духовно з наших гріхів, а пізніше воскресить нас до вічності. І коли ми говоримо про Святе Писання, можемо сьогодні тільки так коротенько сказати, порівняти собі, тому що ми були якби огорнуті цим духом ще єврейського розуміння, бо Старий Завіт читали. Коли порівняємо народ ізраїльський і, скажімо, сьогодні Європу, чи Азію, чи яку-небудь країну, континент, навіть нас, людей тут, які живуть в нашій країні, то можемо побачити одну таку цікаву різницю. Відомо, що колись були революції, війни, голод, не було шкіл, університетів. Дуже багато людей в нашій країні було анальфабетами. Це значить такі люди, які не вміли читати, писати, які не знали літер. Але в єврейському народі ніколи в історії такого не було. Цікаво, чому? А це, власне, тому, що вони настільки шанували Святе Писання, що маленьку дитину, яка вже починала розуміти що-небудь в житті, вчили читати літери. Чому? Тому що кожен єврей, кожен найменший хлопчик, найменша дівчинка повинні були читати Святе Писання. Це було щось незрозуміле для євреїв, щоб в родині був хтось, хто не може взяти книгу Святого Писання і щось прочитати про Бога. Тому всі, дословно до одного, мусили знати від А до Я і читати Святе Писання. Тому сьогодні ми кажемо, що є такі люди, які, може, і ще до сьогоднішнього дня не вміють жодної літери. Власне, для того, і перш за все, що Біблія, Святе Писання не є на першому місці. І це є правда. Можемо собі подумати, де є книга Святого Писання в нас вдома. Скільки разів ми до нього дивимося, до цього Святого Писання, скільки разів беремо в руки, скільки ми слів на день прочитаємо. А це, власне, є культура людей віруючих. Тримати в руках Слово Боже і слухати, що Господь хоче нам через це сказати. Сьогодні ця прекрасна літургія, яка відправляється так урочисто, Один раз в рік, така вона велика, довга, розбудована, скоментована. Власне, говорить про цю величність славного Воскресіння Ісуса Христа. Ми сьогодні звертаємо наше серце і погляд також на гріб Господній, який також є декорацією нашого храмі, чи так само каплиця адорації, як колись називали темниця, де представлено, як Ісус Христос був засуджений. І дивимось, що на вівтарі приходить живий Ісус, який каже: «Я є з вами», який говорить: «Мир вам, я переміг». Кохані, від нас залежить, в який спосіб ми відносимось до Бога, чи ми насправді є Божими приятелями. Так можемо собі задати питання, наскільки я справді шаную Бога. Навіть так математично подивитися, скільки разів в році я сповідаюсь, скільки разів в році я приймаю святе причастя, скільки разів в році я приходжу на святу літургію, слухаю Боже Слово. І це вже є показник того, в який спосіб ми присвячуємо свій час Богові. Ми, власне, сьогодні насправді хотіли би просити Бога про цю велику відвагу і сміливість, щоб поставити Бога на перше місце в нашому житті. Коли подивимось на учнів апостолів Ісуса Христа, до одного з них Ісус в Гетсиманському саду каже: «Приятелю, чому ти прийшов?» Сказав це до Юди Іскаріотського, який його зрадив, який день в день через 3 роки був з Ісусом Христом. Кожен день. Якщо ми сьогодні візьмемо під увагу з нашого життя 3 роки і в цих 3 роках побачимо, що ми не були кожен день на службі Божій, можемо боятись, що ми зробимо теж подібно, продамо Ісуса Христа. Учень, який бачив чудеса, який бачив, як померлі виходять з гробу, як Лазар вийшов після 4 днів з гробу, який бачив, що Ісус бере звичайний хліб в руки і 5000 людей годує, який бачив спараліжованих людей, біля яких проходив Ісус, а ці люди доторкались краєшку Його одежі і вставали з ліжка. Спараліжовані люди. Цей апостол продає свого учителя Ісуса Христа. Відомо, що в церкві є Божа благодать, що ми сьогодні можемо і повинні дякувати Богові за те, що ми не є такими продавцями Бога, що ми в якісь моменти вміємо кликати до Бога, як цей Вартимей сліпий, який казав: «Господи, рятуй мене». Учні його втихомирували, а він кричав ще дужче. І коли Ісус запитав: «Чому ти це робиш, що ти хочеш?» Ісус почув відповідь: «Я хочу прозріти». Кохані, ми насправді сьогодні мусимо прозріти, ми сьогодні мусимо побачити, яке добро є в нашому житті і де цього добра бракує. Ми сьогодні повинні себе запитати, чи ми насправді є християнами, чи ми є людьми віри, чи ми є людьми, які можуть свідчити про те, що Ісус Христос є живий в нашому серці. Церква, костьол, храм, святиня, цей дім, в якому ми знаходимося, це є знак того, що ми згромаджуємося як одна родина Божа. І так само, як в добрій, гарній, прекрасній сім'ї, коли когось забракне, в прекрасне свято, в день народження матері чи батька, ця ситуація є сумною, тому що родина повинна зійтись і вшанувати кожного, хто до цієї родини належить. І коли ми згромаджуємось, коли ми збираємось разом, навіть беручи під увагу, але не зважаючи на те, що сьогодні є телефони, комп'ютера, що сьогодні є можливість написати лист навіть поштою, коли ми збираємось разом, ми можемо сказати, що ми насправді кохаємо себе і шануємо. Так само і Бог, який є людиною, теж потребує людини, теж потребує когось, до кого може сказати слово, тому що тоді появляється діалог. Але, власне, мусить бути цей діалог оживляючий, тому що в раю, як ми вже згадали, була розмова, яка привела на людство смерть. Але мусить бути розмова з Ісусом Христом, який дає життя. Коли дивимось на хрест Ісуса Христа Воскреслого, бачимо, що це є правдиве дерево життя, яке дає нам плоди вічного життя. І цим плодом є Ісус Христос. Так як дерево життєдайне дає плоди, так само цей хрест дав плід Сина Божого. І тому, кохані, сьогодні, переживаючи Воскресіння Ісуса Христа, просімо насправді Бога про міцну віру, про те, щоб ми шанували Божі заповіді, щоб ми жили таїнствами, щоб ми насправді наповажно прийняли цей заклик Бога, який говорить: «Я є дорога, правда і життя».
Щоб ми, власне, могли звернути нашу увагу, що День святий є присвячений Богові. Бог не втручається в жоден день в тижні в нашому житті, тільки нам благословляє. Коли є неділя, коли є урочистість, людина дуже часто втручається в Божий план спасіння. І це розбиває повністю, власне, наше духовне життя, наші відносини з Богом. Тому теж сьогодні, коли є це радісне, прекрасне свято, коли ми разом з ангелами співаємо «Алілуя» і прославляємо Бога, цей день повинен нас спонукати до того, щоб ми справді були вірними християнами, щоб ми були людьми, які насправді є обізнані в Богові, які не мусять запитувати, хоча це є нормально і тепер, може, в іншому способі це кажу, але не мусять запитувати, коли служба Божа, коли буде вертеп, коли на скільки годин будемо Пасху святити і так далі. Про таке можуть запитувати люди, яких немає в костьолі, які, власне, не орієнтуються взагалі в цих справах Божих. Але для нас є найважливіше те, що ми знаємо, де є Ісус Христос, коли з Ним можна зустрітись, що, власне, є найважливіше в Ньому. І тому є дуже важливо, щоб ми пережили зустріч з Богом, щоб ми насправді могли пережити цю урочистість як наше Воскресіння, щоб ми справді були вдивлені в Ісуса Христа і вслухані в Нього, який приходить і сповіщає нам цю радість, що немає смерті, що є життя вічне. Кохані, потрібно нам усвідомити, що тут на землі ми є так дуже відповідальні, що від цього, як ми вирішимо, залежить наша вічність. Вона нас застане в такий спосіб, в якому стані ми будемо знаходитись на даний момент. Тому просимо вже сьогодні Бога, щоб в цей момент, коли забракне нам свідомості, сили, здоров'я, коли забракне когось, хто би нам допоміг, коли забракне нам відваги, коли забракне нам взагалі будь-чого по-людськи, щоб ми були в повноті здорові, щоб, власне, в цей момент ми завжди залишились вірні Богові, щоб до Нього належати, щоб ця хвилина переходу з цього життя земного до вічного була для нас щасливою, щоб ми перейшли в Божій благодаті, щоб ми справді зустріли Спасителя, який очікує на нас, щоб пригорнути нас до свого кохаючого серця і сказати ці слова: «Слуго добрий і вірний, увійди до радості Твого Господа. Амінь».